Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, де сьогодні відбуватиметься поєдинок між Поліссям 2 та Вільхівцями. Це матч в рамках Другої ліги України з футболу. Це поєдинок, що проходитиме на полі навчально-тренувального центру футбольного клубу «Полісся». І передусім, ви знаєте, яка думка є в контексті цього протистояння? Це згадка про перший матч їх очний, який завершився нічиєю 3-3. Мені здається, що по обличчях футболістів обох команд можна зрозуміти, що їхнє налаштування таке саме рішуче, як і було в матчі першого кола. Повторюсь, що приніс справжню феєрію і 6 забитих голів. Я думаю, що ще неодноразово будемо повертатися до спогадів про цей поєдинок і говорити про нього. Відзначимо, що із огляду на турнірну таблицю цей поєдинок має важливий характер, адже передусім Полісся має змогу вийти на чисту першу позицію у випадку перемоги, враховуючи те, що Куликів Білка уступилися у цьому турі, зазнавши поразки. Теж про це поговоримо трохи згодом. Тож у Полісся 2 24 очки, це на 2 менше, аніж у лідера, а у Вільхівців 11 балів і аж 10-та позиція. І дійсно дуже досвідчений та якісний футболіст. Зараз в атаці Полісся 2. Скидка. Навісна подача на дальню, але не вдається Микитюку дістатися. Є удар, він теж блокується. Борел піднімає м'яч, спрямовує праворуч. Хороший навіс до штрафного майданчика. Там є адреса, є Майсурадзе. Намагалися вийти в атаку. І удар хороший. Намагалися вийти. З м'ячем Полісся 2. Розіграш відбувся. Хороша передача. Йока скидає під удар. І ось він удар! Швидою до штрафного. Не доходить м'яч. Ще передача на фланг. Навіс хороший, прицільний, але захисник стає на заваді. 26-го років. Подача з кутового. Ще навіс. Удар по воротах. Забирає голкіпер. А от і Гришкевича теж залучають до розіграшу партнера, і він піднімається високо традиційно. Хороша передача на хід Йоки. Йока! І добивання! Дивимося за розіграшем стандарту. Микитюк пробиває сам! Він бачив вільний Борел. Ліворуч передача на Іванова проходить, той проходить сам, виконує простріл в зону. Не вдалося зараз рвонути і відкритися в атаці. Втрата на чужій частині поля і ризик контратак для Полісся 2. Хороший розгін контратаки у вільхівців. Пробиває сам! Вирішує Кирило Тимошенко захисникові. Мельниченко грає на Талька.
Ризиковано, розігрують, втрачають м'яч і одразу нариваються на... Йока перехоплює. Микитюк піднімається, Микитюк. Прострілює на Йоку, той не пробиває. Подача з кутового. Можливість для удару все ще залишається у вільхівців. Одну хвилину. Моменти були в обох команд, особливо у Полісся-2. Не скажу, що 100%. Зараз Полісся-2 намагається це виправити і проводить ще атаку. Удар! М'яч не у воротах! Добивання! Вище воріт. І подивіться, як зараз розігрують гості біля чужого штрафного, намагаються туди увійти. Удар по воротах блокується. І ще один удар, але м'яч пролітає. Низом передача хороша на хід. Грає на виході невдало голкіпер Кіктенко. Порожні ворота, але немає кому віддати. Подача в бік воріт. Не вдається дострибнути. Ми все ще в очікуванні голів. Дуже хотілося б їх побачити. Ці емоції відчути. І от зараз Полісся-2 йде в атаку. Хороше переведення. Удар після скидки. Відбито м'яч подалі. І удар з дальньої відстані парирує командами в першому колі. Зараз теж нічия, але нульова. Полісся-2 по розіграшем. Звісно, що Кіктенко не поспішає тепер ще більше. І це, ну, частина ігрової стратегії на цю гру, плану ігрового на поєдинок. Момент, який забивають вільхівці! На 78-й хвилині відзначається форвард Святослав Боцьків. Отакої. Після виходу від воріт, організували вихід віч-навіч. Дуже швидко. Вигране повітря передусім відзначаємо. Потім Дебич приймає м'яч, швидко приймає рішення і правильно відіграє на хід партнеру. І Боцьків виходить віч-навіч та обігрує воротаря. Дуже впевнено, дуже вправно. А я казав, подобайте це відео, що були голи.
Магія спрацювала. Святослав Боцьків відзначається голом. Отримано право на стандарт. І Ярослав Караман розігрує просто зараз, виконує подачу. Потім удар, і м'яч пролітає над поперечкою. Довга передача, скидка. Хороший момент! І 1-1! Зрівнює рахунок Полісся-2. Євгеній Микитюк відзначається. Виходить віч-навіч. Ні, не Микитюк. Іван Романчук відзначається голом. Форвард Іван Романчук, який вийшов замість Йоки. Ось так від Грохольського м'яч відскочив. Зразком обстукався Романчук. До речі, дуже-дуже грамотно зіграв у цьому епізоді форвард. Ну і загалом Полісся-2 як зреагувало на подарований м'яч. Але зверніть увагу, звідки стартував Романчук. Він не перебував, звісно, в офсайді, він навпаки в глибині перебував і випередив суперників. Випередив суперників та переграв воротаря 1 в 1. Поки що немає можливості у вільхівців ці дві заміни провести, тому що м'яч не виходить за межі поля. Владислав Фундук з'явиться на заміну. Удар який! Фінальний свисток лунає. Рахунок 1-1 в підсумку цього протистояння. Полісся-2 із вільхівцями грали в матчі 14-го туру другої ліги, Ліги А. В Житомирі поєдинок проходив. Відкрили рахунок наприкінці протистояння гості. Святослав Боцький відзначився на 78-й хвилині. І на 84-й Іван Романчук рахунок зрівняв, зробив його остаточним 1-1 між Поліссям 2 і вільхівцями у цього дня.
Вань, сьогодні команда, на жаль, не змогла вибороти перемогу, але твій гол став вирішальним, щоб не поступитися цій команді. Які взагалі емоції після сьогоднішнього матчу?
Не такий результат, на який ми розраховували. Команда боролась до кінця, старалась. Не реалізували свої моменти, тому і такий рахунок відповідний.
Чи доводилось тобі раніше грати проти цієї команди?
Ні, ніколи не грав.
А по аналізу гри попередньої, що змінилося?
Ну, ми розбирали суперника. Тренер вказував, які в них слабкі сторони, які сильні. Старались виконувати всі вказівки тренера, але, на жаль, результат не такий, як хотіли.
Олександр Олександрович, прокоментуйте сьогоднішню гру і особисто для вас, наскільки важкою вона сьогодні видалась?
Ну, гра важка, напевно, да, там, тому що є такий результат, да, там і погодні умови, і все інше. Ну, тут питання більше, да, там ми ставимо до себе, тому що є моменти, які треба реалізовувати, і в цьому питання, да, там, щоб вигравати, треба забивати голи. Тому будемо подивимось, будемо розбиратися, що до як, і рухатись далі.
Олександр Сергійович, Полісся – це команда, яку ще не вдавалося обіграти, але чи відчувалося сьогодні, що можете змінити цей момент і перемогти?
Ну, дивіться, ми готувалися, як і до любої команди, серйозно настроювались. Полісся, я вважаю, одна з найкращих команд в нашій групі. Тому ми вибрали, да, тактику, ми грали від оборони. В першому таймі, як в захисті у нас все виходило, ну не виходило, ми не могли перейти в контратаку, тому що дуже погано грали на м'ячі. В другому таймі трохи покращили. Ну, скажу так, гра така була в'язка, моментів було як у нас мало, так і ми не дали створити Поліссю.
А що, на вашу думку, взагалі найскладнішим було у вашій грі сьогоднішній?
Ну, стримувати суперника, тому що, ну, я вважаю, Полісся-2 на м'ячі у нас одна з найкращих команд. Мені, ну, імпонує, як хлопці грають. Молода команда, спокійно працюють з м'ячом, видна тренерська думка. Тому це саме головне, ми розібрали, в які зони вбігають і щоб ограничити це все діло на футбольному полі. Ну, я думаю, якби, да, хотілося, ми там забили, вроді би так гра складалась, моментів не було. Ну, помилки бувають, тому що втомились, і помилки бувають. 1-1, я думаю, результат по грі.
Все, дякую.